Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Постійна втома, головний біль і порушення сну.
Просто як робот живеш.
Я про це знаю по собі.
Синдром хронічної втоми.
На сьогоднішній день професійно, фахово говорити, що це синдром професійного вигорання.
Як звичайну втому відрізнити від небезпечного стану і як із ним боротися?
Свят, иди сюда, пошли.
Мама Світлана щовихідних гуляє зі своїм чоловіком Олександром і сином Святославом. Ось і зараз ми зустріли родину на дитячому майданчику. Світлана спокійна та щаслива, однак 5 років тому страждала від емоційного виснаження і про такі дні лише мріяла.
Такий стан, коли не зовсім радієш життю. Гуляти навіть не подобається, не подобається весна, не подобаються квіти.
Світлана працювала на керівній посаді в туристичному бізнесі.
Навантаження, переживання, нервові зриви, тому що це була взагалі така праця, вона цікава була, але дуже нервова.
Жінка вважає, що у неї був синдром хронічної втоми. У критичний момент вона не витримала і пішла з колись улюбленої роботи.
І взагалі відлучитись від всього життя. Тобто це був такий період життя, коли нічого не хотілося.
Діагноз встановив не лікар, тож стверджувати на 100% Світлана не береться. Та, можливо, б і довелося дійти до клініки, якби не щасливий момент.
Дитина, народження дитини, тому що це був новий.
як двірничка пані Алла,
А було таке, що от втома, причому ще й хронічна?
Я б сказала б ні. Жива робота, весела. Люди, подивіться, йдеш, люди з тобою, все. Я дуже люблю, мені подобається робота.
комунальник Денис
Я делаю это в первую очередь для себя. Хочу, чтобы наша планета, наша Земля была в чистоте.
чи музиканти Сашко та Андрій,
Мы играем авторскую музыку, импровизируем.
які зімпровізували і для нас.
Ку-ку, я Єгор Гордієв. Дякую за перегляд цього відео. І долучайтеся до соціальних мереж «Сніданку» у Фейсбуці, в Інстаграмі. Ставте питання, пишіть коментарі. Я все читаю.